Так. Колеги, всім доброго дня. Починаємо чергове засідання комісії. Чи є у нас якісь питання до порядку денного? Може, є якісь перенесення? Да, будь ласка.
Питання 27-28 пропонуємо зняти з розгляду, оскільки ліцензіат не допустив до перевірки, зафіксовано відсутність за місцем знаходження, складено акт про відмову проведення перевірки.
Так, зрозумів. Вольт енергопостач, да? Які ще? Немає додаткових зауважень. У мене є єдине, що у нас так, питання 27-28 ми зняли. І по пункту 32 є у зв'язку із масованими атаками, які відбулися в енергосистемі, та необхідністю додаткового дослідження цін на суміжних ринках, є пропозиція перенести 32 питання порядку денного. Колеги, не проти? Окей. Тоді 27-28 зняти, 32 питання ми переносимо. Тоді переходимо до основної частини порядку денного. У нас блок ліцензійних питань. Юрій Володимирович.
Так, оскільки не надходило зауважень пропозицій до редакції рішень, які вийшли на сайті, пропонуємо об'єднати з першого по п'яте.
З першого по п'яте. Добре, колеги. Пропоную перейти до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про прийняття постанови НКРЕКП про встановлення граничних рівнів вартості виконання видів робіт та послуг технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання багатоквартирних будинків для операторів ГРМ на 2025 рік.
Відповідний проект розроблений на виконання положень законів про житлово-комунальні послуги та про ринок природного газу. Граничні рівні цін ТО ВБЗГ розраховуються відповідно до методики, затвердженої регуляторів. Розрахунок здійснюється з урахуванням, зокрема, переліку видів робіт, затверджений Міненерго, інструкції з визначення норм робочого часу та, відповідно, середньомісячної заробітної плати на 2025 рік, визначеної Кабінетом міністрів.
Відповідно, з огляду на зазначене, пропонуємо затвердити зазначене рішення та встановити граничні ціни.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Пункт 7. Про прийняття постанови НКРЕКП про схвалення плану розвитку системи розподілу АТ «Вінницяобленерго» на 2025-2029 роки. Будь ласка.
Відповідний проект постанови був схвалений 5 листопада, опрацьований, оприлюднений. Зауважень та пропозицій до оприлюднених матеріалів до НКРЕКП не надходило. Пропонуємо схвалити зазначену постанову.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Пропоную перейти до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про прийняття постанови НКРЕКП про схвалення плану розвитку системи розподілу АТ «Хмельницькобленерго» на 2025-2029 роки.
Відповідно, 5 листопада був схвалений відповідний проект постанови. Зауважень, пропозицій до матеріалів не надходили. Пропонуємо прийняти постанову про схвалення плану розвитку системи розподілу АТ «Хмельницькобленерго» на 2025-2029 роки.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції?
Утримуюсь від голосування з даного питання.
Зрозумів. Я також утримуюсь від голосування по даному питанню. Колегам пропоную визначитись. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про схвалення проекту постанови НКРЕКП про внесення змін до постанови НКРЕКП від 29 грудня 2023 року номер 2640 про внесення змін до інвестиційної програми ДП регіональної електричної мережі на 2024 рік.
Ці зміни пов'язані на виконання постанови комісії щодо довиконання заходів за результатами перевірки, тому пропонуємо схвалити зазначений проект постанови про внесення змін до постанови НКРЕКП від 29 грудня 2023 року за номером 2640 щодо внесення змін до інвестиційної програми з розподілу електричної енергії ДП «Регіональні електричні мережі» на 2024 рік.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про схвалення проєктів постанови НКРЕКП про схвалення інвестиційних програм з розподілу електричної енергії на 2025 рік. ПРАТ «Волиньобленерго», ПРАТ «Закарпаттяобленерго», ПРАТ «Львівобленерго». Департамент.
Відповідно, компанії звернулися до нас, надали повний пакет документів, опрацьовані зі всіма суміжними підрозділами. По всіх компаніях отримані відповідні висновки і Держенергонагляду, дотримані всі протоколи питання нормативних актів, все розглянуто. Якщо коротко, то Волиньобленерго загальний обсяг 444 мільйони 465 тисяч гривень. Основні заходи компанія направила на реконструкцію мереж класом 10 кВ, 0,4 кВ.
Компанія Закарпаттяобленерго, загальний обсяг 578 мільйонів 797 тисяч. Компанія також направила основні обсяги інвестиційної програми на мережі 10,04 кіловольта. І компанія Львівобленерго 788 мільйонів 984 тисячі гривень. Основні напрямки – це реконструкція мереж класом 0,4-10 кВт, також наявні заходи з електрифікації кварталів комплексної забудови, це там, де отримали в тому числі воїни, захисники наші земельні участки, тому буде електрифікація цієї території. У мене все, дякую. Пропоную прийняти ці три постанови.
Да, зрозуміло. А щодо питання збільшення кількості багатофункціональних лічильників, як там?
Всіма компаніями дотримані повністю рішення, прийняті в державі, також відставки головнокомандуючого. Збільшена кількість смарт-лічильників в порівнянні з минулими періодами, і це все враховано в інвестиційних програмах.
А на скільки відсотків збільшиться порівняння?
Мінімум 15% від попередніх періодів.
Да. Добре, дякую. Чи є в когось ще якісь коментарі, можливо, чи зауваження? Немає. Переходимо до...
То, що дзвонять наш ясно нам на телефони, ну от як власникам квартири, і пропонують встановити лічильники, це йде під цю програму чи якимось чином іншим?
Постачальники зараз надають різні комерційні пропозиції в частині і управління попитом, і покращення збору даних з лічильників. Інвестиційна програма без звернення до споживача і визначені переліки, які схвалюються комісією, і будуть мінятися.
Тобто ми даємо гроші, і вони міняють ці лічильники за гроші тарифні, плюс постачальник ще обдзвонює всіх і пропонує це на комерційній основі поміняти.
Ні, це інші адреси, це інші джерела.
Інші джерела.
Це не те. Це не пов'язаний процес.
Так. Якщо більше питань немає, переходимо до голосування щодо схвалення зазначених інвестиційних програм. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступні пункти порядку денного, я так розумію, їх можна об'єднати.
Так, 11 та 12 пов'язане питання.
Да, про схвалення проєктів постанов НКРЕКП щодо схвалення планів розвитку на 2024-2028 роки ПРАТ акціонерна компанія «Київводоканал» і КП «Луцькводоканал», і також про схвалення для цих же компаній постанов НКРЕКП щодо схвалення інвестиційних програм. Будь ласка.
Від акціонерного товариства «Київводоканал» та комунального підприємства «Луцькводоканал» надійшли плани розвитку на 2024-2028 роки та інвестиційні програми на 2024 рік. Джерела та обсяги фінансування зазначені на сайті комісії. За результатами опрацювання пропонуємо схвалити та розмістити на сайті комісії інвестиційні програми. Дякую.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про порушення ТОВ «Тіволів Фюр» ліцензійних умов з виробництва електричної енергії.
Позапланова перевірка проведена за зверненням самого ліцензіата. В ході перевірки зафіксовано порушення своєчасності подання форм звітності, порушення в частині ненадання до управління в місті Києві та Київській області звіту по внесках на регулювання за перший квартал 2022 року, а також неналежне функціонування веб-сайту ліцензіата. За результатом перевірки пропонуємо прийняти постанову санкцій застереження, а також розпорядження щодо усунення порушень в частині надання форми 20 за перший квартал 2022 року та забезпечення функціонування веб-сайту.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження, пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про порушення ТОВ «Закарпатгаз Збут» ліцензійних умов з постачання електричної енергії споживачу.
За результатом перевірки щодо постачання електричної енергії споживачу ТОВ «Закарпатгазбут» зафіксовано порушення несвоєчасності повідомлення про зміни даних в документах, що подавали до заяви про отримання ліцензії. Пропонується прийняти постанову санкцію застереження.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження, пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Про недотримання ТОВ «Закарпатгаззбут» вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку природного газу, та порушення ліцензійних умов провадження господарської діяльності з постачання природного газу.
Також перевірка щодо постачання природного газу по ТОВ «Закарпатгазбут» зафіксовано порушення несвоєчасності повідомлення про зміни даних в документах, що додавались до заяви про отримання ліцензії, а також невідповідності в формах звітності, поданих до комісії. Згідно пояснення ліцензіата, всі невідповідності було надано до комісії. Відповідно, департаментом регулювання нафтогазового комплексу підтверджено усунення даних порушень. Пропонуємо прийняти санкцію застереження.
Зрозуміло. Чи є у когось зауваження, пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про порушення ТОВ «Укргазресурс» ліцензійних умов з постачання електричної енергії споживачу та недотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії.
Планова перевірка за період діяльності 4 грудня 2019 року по 31 грудня 2023 року. В ході перевірки зафіксовано порушення повідомлення про зміну даних в документах, що додавались до заяви про отримання ліцензій, своєчасність подання форм звітності, достовірність заповнення інформації щодо сплати внесків на регулювання та своєчасність сплати внесків на регулювання. Також зафіксовано порушення щодо неналежного функціонування веб-сайту мережі інтернет в частині розміщення інформації, визначеної правилами роздрібного ринку. Крім того, порушення в частині неоднакового підходу до покупців в частині висування різних дискримінаційних умов в договорах постачання електричної енергії, порушення в частині розміщення на веб-сайті комерційної пропозиції, яка містить умови оплати небалансів споживачами. Дане порушення ліцензіатом було усунуто. Також зафіксовано порушення створення від'ємного сальдо значення та від'ємного сальдо величини, порушення в частині своєчасності повідомлення споживачів про зміни умов договорів та про припинення постачання електричної енергії. Також зафіксовано порушення щодо обов'язкової величини саме граничної нижньої межі обов'язкової заявки на продажу електричної енергії на РДН в межах 10% для імпортерів електричної енергії. Порушення в частині своєчасності та повноти сплати за послуги диспетчерського оперативно-технічного управління послуг з передачі електричної енергії та послуг з розподілу електричної енергії. Слід зазначити, що ліцензіатом буквально вчора було надано додаткові пояснення до проекту рішення, згідно з яких пропрацьоване питання щодо сплати внесків на регулювання. Відповідно, при перевірці ліцензіатам було надано оборотно сальдо відомості по рахунку 361, згідно яких зроблено висновок щодо неповноти сплати внесків на регулювання. В поясненнях, які надані вчора, надано знову ж таки оборотно сальдо відомості, порівнявши інформацію щодо бази нарахування чистого доходу, виявлено розбіжності. Відповідно, комісію з перевірки надано службову записку про те, що до уваги брати ті матеріали, які зафіксовані актом перевірки. Також в поясненнях ліцензіата надано інформацію, відповідно перевірено, що публічна комерційна пропозиція на веб-сайті змінена, з якої прибрано обов'язок сплати небалансів споживачем. З урахуванням вище зазначених пояснень, згідно методики визначення штрафу, пропонується прийняти постанову з накладенням штрафу за виключенням штрафної санкції за публічну комерційну пропозицію, за яку пропонували штраф у розмірі 102 тисяч гривень, З урахуванням всього пропонується прийняти постанову з накладенням штрафу 1 мільйон 1 тисяча гривень 895 гривень за виявлені порушення ліцензійних умов. Також накласти штраф у розмірі 16 тисяч 850 гривень за неповну сплату внесків на регулювання. Також прийняти розпорядження щодо усунення порушень, окрім усунення порушень щодо приведення у відповідність публічної комерційної пропозиції на веб-сайті комісії.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції до проекту рішення? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про порушення ТОВ New Energy Ukraine ліцензійних умов провадження господарської діяльності з постачання природного газу.
Щодо перевірки ТОВ New Energy Ukraine з постачання природного газу зафіксовано порушення повідомлення про всі зміни даних в документах, що додавались до заяви про отримання ліцензії. Також ліцензіат використовував засоби провадження господарської діяльності щодо прийому та обслуговування споживачів, які не зазначені в відомостях про них. Також зафіксовано порушення щодо наявності договорів з операторами ГРМ на припинення постачання природного газу. Зафіксовано порушення щодо своєчасності подачі форми звітності 5 НКРЕКП «Газмоніторинг» та щодо повноти наповнення даної інформації. За результатом даної перевірки пропонується постанова санкцій застереження, а також розпорядження щодо виявлених під час перевірки порушень. Проект якого розміщений на веб-сайті комісії.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження, пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про порушення КП «Чернівці водоканал» вимог законодавства та ліцензійних умов провадження господарської діяльності централізованого водопостачання та централізованого водовідведення.
Проведено планову перевірку за період діяльності 2023 року. Зафіксовані порушення в частині ненадання до комісії інформації, а саме переліку використаного обладнання, отриманої як гуманітарна допомога, незабезпечення оформлення користування права власності земельними ділянками потребує оформлення 14 земельних ділянок, що становить 31% від загальної кількості. Також незабезпечення приладами обліку споживачів централізованого водопостачання водовідведення. Крім того, зафіксовано порушення несвоєчасності оплати та неповноти оплати за спожиту електричну енергію. Не запроваджено геодезичну інформаційну систему, допущено недотримання встановленої структури тарифів, зафіксовано як недофінансування, так і перевитрати по певних статтях витрат. А також зафіксовано питання щодо виконання інвестиційної програми 2022 року до виконання у 2023 році.
2023 року інвестиційна програма за рішенням комісії довиконується у 2024 році. Також не дотримано фінансового плану використання коштів, передбачених на виконання інвестиційних програм, а також не дотримано структури витрат в частині допущення понаднормативних втрат та порушення в частині проведення планово попереджених ремонтів. Згідно методики визначення штрафу, сума штрафу складає 34 тисячі 68 гривень. Пропонується прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу. Також Департаменту з регулювання відносин в сфері централізованого водопостачання та водовідведення при наступному перегляді тарифів врахувати коригування або збільшення недотриманого доходу за статтями витрат 2022 року в сумі 6 мільйонів 824 тисячі 373 гривні. Департаменту ліцензійного контролю за результатами здійснення перевірки 2023 року уточнити підсумкову суму недотриманого доходу з урахуванням до виконання інвестиційної програми 2023 року у 2024 році. Крім того, пропонується прийняти розпорядження щодо усунення порушень, проект якого розміщений на веб-сайті комісії.
Дякую за інформацію. У нас є учасник, генеральний директор Чернівці Водоканал Колесник Андрій Миколайович. Будь ласка.
Доброго дня всім, слава Україні. Я би хотів попросити Національну комісію про відтермінування.
Героям слава.
У нас там є в вимогах сплата за електричну енергію. Ми у 2021 році і 2022 році ми були частково на постачальнику останньої надії. Ми погашуємо, робимо все можливе і неможливе для погашення заборгованості. Проте я хотів би попросити Національну комісію, щоб відтермінувати на 9 місяців сплату по електричній енергії, тобто до 01.10.2025 року. Поточно на кінець року у нас буде заборгованість 24 мільйона по постачальнику, по нашому основному постачальнику і по розподілу, і 9,6 мільйонів гривень по постачальнику останньої надії. Це прохання розтермінувати на 9 місяців ще додатково.
Добрий день, дякую за участь. Є пропозиція частково погодитися з пропозицією департаменту. Я сподіваюся, що ми встановимо тарифи на 25 рік і пропонуємо туди відтермінувати виконання цього зобов'язання до 1 квітня 2025 року. Зараз зазначено до 31 грудня 2024. Тобто прийняти рішення з урахуванням відтермінування до 1 квітня щодо сплати заборгованості.
Дякую. Може, якщо немає додаткових пропозицій чи зауважень, пропоную перейти до... Є?
Якщо можна, хоча б до у нас, ну, ми розраховуємося за електричну енергію хоча б до 1 червня, бо у нас буде дуже велике навантаження фінансово, ми не зможемо. Якщо дозволите, хоча б до 1.06.
Давайте ми зараз встановимо до 1.04, якщо у вас буде якийсь критичний стан, ви звернетесь до нас ще раз, тоді розглянемо питання ще раз.
Добре, дякую.
Так, тоді є пропозиція винести на голосування озвучене питання департаментом з коригуваннями, які озвучені Олександром Леонідовичем. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про порушення ПТМ «Ковель Тепло» вимог законодавства та ліцензійних умов провадження господарської діяльності з виробництва теплоенергії.
Проведено планову перевірку, зафіксовано порушення дотримання встановленої структури тарифів та виконання ремонтних робіт. При цьому в ході перевірки також зафіксовано, що для даного ліцензіата узгоджено заборгованість по різниці в тарифах в сумі 32 мільйони 720 тисяч гривень. За результатами перевірки, згідно методики визначення штрафу, пропонується прийняти штраф у розмірі на 1292 гривні, а також рішення в частині повідомлення територіальної комісії з питань узгодження заборгованості різниці тарифів Волинської обласної державної адміністрації.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про розстрочення сплати штрафу, накладено на ТОВ «Білоцерківбудмонтаж» постанови НКРЕКП від 15 жовтня 2024 року номер 1757 про застосування санкцій до ТОВ «Білоцерківбудмонтаж» за порушення ліцензійних умов з постачання електричної енергії споживачу та недотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії.
За результатами планової перевірки було прийнято рішення про накладення штрафу у розмірі 265 тисяч 200 гривень. Ліцензіат звернувся з проханням розстрочити дану суму штрафу на півроку. Ми пропонуємо прийняти рішення з розстрочкою на 3 місяці.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Руслан Миколайович, я так розумію, з 21 по 30 це у нас технічні питання про збільшення сроків і планів перевірки.
Окрім 27-28.
Ну, 27-28 перенесли.
Так. Так.
Тобто зняли вообще з розгляду, верніше.
Так.
Да. Колеги, пропоную перейти до голосування. Хто проти?
Утримався? Рішення прийнято. Ну і останній пункт порядку денного, 31, про прийняття постанови НКРЕКП про затвердження змін до порядку контролю за дотримання ліцензіатами, що проводять діяльність у сферах енергетики та комунальних послуг, законодавства у відповідних сферах та ліцензійних умов.
Відповідні зміни були схвалені на комісії, розміщені на веб-сайті комісії, отримано зауваження та пропозиції, проведено відкриті обговорення за участю профільного департаменту комісії, а також учасників, які надавали зауваження. Відповідно, проговорено всі проблемні моменти сфери централізованого водопостачання та водовідведення, знайшли згоди по всіх питаннях. Протокол обговорень розміщений на веб-сайті комісії з метою удосконалення методики перевірки ліцензіатів з централізованого водопостачання та водовідведення пропонуємо прийняти відповідні зміни.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження і пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім дякую за увагу.